Вітаю вас, шановні телеглядачі! Добра, миру, любові та злагоди всім! На каналі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Петро Кухарчук, професор Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, який до нас завітав, аби розповісти про свою матусю і про свій рід. Вітаю вас, пане Петре, в нашій теплій, затишній хаті і в нашій передачі. Дуже рада вас бачити і рада те, що ви прийняли запрошення прийти до нас.
Доброго дня, Віра Миколаївна, доброго дня, дорогі телеглядачі. Я щиро і мені приємно, що ви мене запросили, так як передача стала дуже відомою. Я спілкуюся зі своїми колегами, які працюють в Америці, в Німеччині, в Канаді. І так як вона є в Ютубі, вони задоволені будуть її дивитися далі. І бажаю вам успіхів і надалі.
Дякую. Отож, розпочнемо традиційно. Звідки пішло коріння вашої матусі? В якій місцині вона народилася? Хто були її батьки? Тобто ваші дідусь і бабуся? Прошу, згадуйте.
Моя мама народилася, був хутір Рудня, це село Студениця недалечко Коростишівського району. От мама родилася шостого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Якраз перед Різдвом.
Якраз перед Різдвом і нам була така нагода, що поки мама була жива, всі, у нас було п'ятеро мама хлопців, і ми завжди, ну, на татове свято чи на інше майже не збиралися. На день народження, на мамине, як правило, всі з'їжджалися, бо ну, і, і Різдво, і мамине день народження.
Так вона у вас мама героїня, п'ятеро хлопців.
Мам, да, мам,
Це... Я не знаю, як це вона могла вас таких виховати. <laughs> П'ятеро хлопців, це ж страшне. Ну, була б дівчинка, а це ж хлопчики. Ну, я думаю, що ви їй допомагали. Ну, давайте спочатку все-таки. А хто були дідусь, бабуся?
да. Дідусь з бабусею працювали, дідуся на... Я погано пам'ятаю, я тоді був ще маленький, мені, мабуть, років чотири чи п'ять було, як бабуся померла, а дідусь чуть довше прожив, до дідусь працював, я пам'ятаю, те, що в мене залишилось, він жив у Києві останній час і працював десь в охороні. От він прийшов е, теж з війни, він був інвалідом, а бабуся, те, що я пам'ятаю, що вона була швеєю, щось там шила по селю і так далі. А, а мама вже вийшла з того села, з хутора, вони там два кілометри від Студениці, вона вийшла заміж за мого тата, і вони жили вже в татовій родині, в хаті, де виріс тато, це село Студениця. От, мамина фамілія була Защипась, а татова вже Кухарчук.
<laughs> Зрозуміло, як маму вашу звали?
Маму мою звала Ганя. Анна, да.
Ганна. Ну, ви знаєте, Все-таки от п'ятеро хлопців, ви знаєте, вона дійсно у вас героїня. Зазвичай мами якось більше спілкуються з доньками, але так як в неї вибору не було, одні хлопці, я думаю, що вона теж також з вами спілкувалася, ось, розповідала вам, як її життя проходило. Були у вас такі от розмови?
Ну, були, звичайно, такі розмови, але мами часу на нас не хватало, тому що мама робила спочатку в колгоспі то дояркою, то доглядала, ну багато було, а треба було корів дорити руками, плюс нас п'ятеро, тато, бабуля, шістдесят сотих городу, треба було сапати. І маму, я наскільки я пам'ятаю, то вона ніколи відпустки не брала. Ну, звичайно, старші брати більше допомагали їй по роботі, тому що їм ще випало на долю, перш ніж йти в школу, вони бігли на ферму, допомагали мамі там, що там розвозити, харчувати, потім бігли вже на, на, в школу, мені вже менше було. Ну і, звичайно, тато нас е, націлював, що ми домашню всю роботу, хлопці, ми старші брати, ну я, мабуть, теж їх перейнявся, ми всі готуємо, всі печуть, і пироги, і вареники. Ну, а починали все то ж з городини. Треба було і посапати, і вдома там по господарству, то в нас не було розмежування. Єдине, що тато давав завдання, старший передавав меншому, <laughs> менший меншому, а погуляти хотілося всім, ну, але ну, якось так робили, ну, дружньо жили, було цікаво і весело.
Але що ж поробиш, село є село, працювати треба, тим паче, якщо матуся така була зайнята дуже, що вона...
Так.
Ну все рівно вона якусь увагу приділяла вам, щось говорила, от, може, до чого навчала, привчала, що запам'яталося?
Ну, мама наша була дуже добра, і вона завжди нас жаліла, навіть якщо ми якусь і шкоду робили, тому що, ну, в селі, знаєте, хочеться піти погуляти, а роботи багато завжди, то, то буває, там, ну, втечеш, то тато там такий став. Мама завжди нас, ну, е, ай, не бий, не бий, та далі. Ну, тато був добре взяти ремня і нас погріти так, як треба було. О, а в основному в нас, коли свята, мама була дуже віруюча, вона ходила в церкву, от, і в неї було ікони, вона, не дай Бог, щоб в неділю щось робити. Тато дивився якось на ці речі проще, от. Ну, не завжди сприймав, а мама була дуже віруюча, от, завжди ми готувалися, і я пригадую вже останні роки, то вона навіть в неділю, якщо варити борщ чи що, то вона в суботу все покришить, наріже, щоб тільки в неділю вже, наприклад, тільки вкинути, зварити і там ще ж. Ну і завжди це було е, пироги. Я пам'ятаю, зараз навіть своїм дітям кажу, у мене теж троє дітей, пироги з квасолею, то то було щось таке, ну і зараз, мамо, з маком, з печі, от, чи, наприклад, да, мама дуже багато, хоча вона часу мало було, але на свята то все, все це було, да.
Ну, мама була гарною господинею, так? Все одно встигала зробити.
І пироги, і вареники, і варення ми варили там, ну допомагала, звичайно, от, то. Але в нас, щоб спасало, наприклад, то, що в нас були дві корови, То це е, бувало так, що прийдеш з школи, це ж п'ятеро, то хто останній приходить, то ж баняк був пустий, не було що, то завжди виручало молоко і пироги.
Теж так, теж так.
Да.
Ну, а допомагали по господарству, от мамі, наприклад? От ви говорили, що вона вас навчила доїти корову, ви доїли, так?
Да. У нас всі, ну не тільки мене, всі старші брати вміли корову. Бувало так, що мама, коли захворіла, то ну, ходили на ферму, це ж двадцять п'ять корів, то я пам'ятаю, там була циганка така, я сів під неї, взяв відро, між мною вона як дасть мене, я в рештик випив, то прийшла вже, ну, ну сусідка, щоб допомогла. Ну, там багато речей таких було. Але всі, всі брати вміють. Все, ну, у нас якось не було в сім'ї розмежування чоловіча жіноча робота. І білили, я ще застав в дитинстві, коли ми жили в хаті, вона була під стріхою, а хата була побудована в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Був сволок, і на сволоку було видано, висіла люлька лизова, і ми в цій люльці нас всіх виховувала мама. На, да, да, на печі була бабуля, ліжко було таке в тато мами, було стіл, і покуть, там дідух, ікона висіла, а ми на полику, полик це з дошок збите таке, як ліжко, щось, і туди було сіно, і полотняне простирадло.
Виколисувала.
І ми всі п'ятеро там виросли, ну, ще так зараз так заходиш, як зараз степка, сіні, комора, от в цій хаті. То я ще пригадую, що літом ми завжди брала бабуля, потім мама випікала в печі е, глину такі кружачками, а потім вже на великі свята в відро, тряпку, це завжди білилося в хаті всередині, підлоги не було, бо така земля, і з цим червоною тряпкою то було так, ну, такий дух і таке як свято, і босяком бігали, і всі здорові були.
<laughs> Це правда, що діти виростали і босими ногами бігали, і по, по холоду все, і були більш крепші.
Да, так виростало. Так.
Просто гени були крепші, та і їжа була, ви знаєте, так, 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 воно все.
Їжа була без Г М О, і да, простіше. Так було.
Скажіть, будь ласка, от ви натякнули на те, що у вас гарно проходили свята, ось Великдень, Різдво. А от, ну, от що вам запам'яталося з дитинства саме, от як ви його зустрічали?
На Різдво ми завжди брали, то я пам'ятаю, що ми сідали стіл, на столі там запалювалася свічка, і варили цю кутю, і перш ніж сідали їсти, мама приходила з церкви, то брали там святу їжу, там що було освячено. А потім я дуже пам'ятаю, що всі по черзі діти ми клокотали, щоб там кури водилися і те, і все. Потім на Івана Купала часто пригадала, то ми завжди ждали, коли ці віночки відпливуть, щоб кожен хоч чуть-чуть то урвати, то віночку в річку стрибали, а потім приходили додому і треба було покидати де гірки, де гарбузи, де помідори, ну, щоб родилися. У нас колись в селі дуже гарно святкували Івана Купала, то це така, ну, традиція ще, ну, пригадується.
Потім на Пасху ми ходили з дітьми, то в нас завжди було, це крашенки в нас були, то котили, хто більше виб'є крашенок, і на Різдво ще ходили колядувати. Ну, тоді грошей не давали, тоді таки хрещене дав рубля, то це дуже великі гроші, і якщо десь п'ять чи десять копійок, да.
Ну, а завжди якісь такі цукерки, горішки, яблучки, пиріжки.
Горіхи, яблуки, да, отак. Да, грошей не було. І ходили від хати до хати, там, ну, майже, ну, дуже сторби такі були цікаві, ну, було. Потім збиралися і вже, ну, і старші хлопці, ну, там і дівчата окремо десь на хаті святкували, молодші і так далі. Ну, було цікаво, така традиція. Не було якоїсь такої ворожнечі, була така, ну, спільність, громада була.
Так, так. Ви ще говорили, що взагалі ваш рід такий з, з від знахарів пішов, так? Що от щось таке було.
Ну, пра, прадід в мене був знахар, у нас в селі стоїть, там, де ми жили, зараз, і зараз там зараз старший брат залишився жити, у нас стоїть криничка, і там стоїть фігура, хрест стоїть. І прадід був дуже знаменитий чим. Ну, я його не, не пам'ятаю, вже такі з розповіді дідусів, з якими там на рибалку ходили чи що, то він знав багато речей наперед, хоча він читати, писати не вмів. Чому? Ну, наприклад, прийшла до його бабуля, була Перша світова війна, пропав син. То вона прийшла до діда Мелька, він каже, ну, до цієї жіночки, яка не плач, твій син живий, він в Німеччині, попав в плен, одружився, в його двоє синів, скоро прийде лист. І дійсно через два місяці приходить лист, що син живий і так далі. Ну, багато листей, да.
І все справдилося, так.
Чи багато, наприклад, людей в селі, ну, казали, е, спека, літо, а ми так город і річка тече, Свинолужка. Вон. І дід, що скосив біля річки, виносить сюди наверх, на картоплю розкладається сіно. А люди в селі сміються з його, Мельку, що ти робиш? А він каже, не переживайте, що, каже, не спливе, те не згниє. На вечір пішов дощ, піднялася вода, з річки вийшла, все сіно, що люди косили, змили, а в діда на горі візніс розтрусив. Ну таке, ну багато речей таких розказував.
Ну і мама ваша, ви кажете, що вона дуже вірила в Господа Бога, молилася за вас, діточок, і з вами там було трапилось горе, і вона вимолила те, що ви все-таки одужали.
Да.
І от досі такий гарний чоловік сидите, це все молитвами матусі.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а яка за характером ваша мама?
Мама була дуже така лагідна, спокійна. От, і, і, ну, я і правда, вона завжди була втомлена. Вона, тому що ви, я навіть просто не уявляю, вона кожен день в чотири години ранку треба було встати, треба було піти, е, зайти на ферму, незалежно дощ, не дощ, через річку, через мосток, це десь кілометрів чотири до трьох.
Ну, а що ж, робота така непосильна.
Подоїти корів, вернутися додому, свою і відправити, і нас накормити, відправити. І це кожен день.
Але крім того, що вона була така сильно зайнята роботою, вона ще і вишивала, знаходила час.
Да, мама лише.
От ви принесли сьогодні рушник, вишитий матусиними руками, який зберігся ще з того, з того часу, так, гладі, якого бережете, він у вас на іконах висить.
То мамин рушник, да. Да, да. Да. Це мамин рушник, мама вишивала. Ну, тоді, зараз, мабуть, ну, мабуть, десь і є традиція, а тоді було, що, ну, дівчата вишивали рушники. От, і, от, наприклад, мені дуже приємно, мене недавно одружився син, то невістка вишила сама рушник, на який вони ставали на коли, коли та, ну, то, то приємно, що така традиція, ну, чи зберігається, чи відроджується.
Це, це так і потрібно, ви знаєте, да, щоб самі вишивали.
А тоді так було в нас в селі, то в нас було багато дуже ікон, і всі ікони були, надівалися рушники, і брали з акації колючки в рамки вставлялись, воно так було дуже, ну, дуже гарно, це якраз мамин рушник і вишитий гладдю.
Так,
Бо були хрестики, але хрестиків дуже мало, в основному гладдю.
гладдю вишивали.
Да.
Пане Петре, зараз ми послухаємо пісню «Рідна мати моя», згадаємо вашу матусю, все-таки дійсно виховати п'ять синів, таких соколів, як вона виховала, це, це вона героїня.
Дякую.
Отож згадуємо вашу матусю Ганну і слухаємо пісню.
Дякую.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Хто щойно приєднався до глядацької аудиторії, нагадаю, на каналі "Житомир" передача "Мамина доля", і сьогодні у нас на гостині Петро Кухарчук. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от п'ятеро синів у вашої матусі, як ви жили між собою? Це ж таки всі хлопці.
Ну, ми жили дружно. Переч... Суперечки були, звичайно, але в якому плані, тому що е, старші брати, коли тато давав чи мама давала роботи, тато якось вибирав на городі, наприклад, шагами міряв, от стільки тому просапа, стільки тому, стільки тому. Ну, а гуляти ж треба було, тільки тато десь пішов на роботу, мама собі теж на роботу, той трошки зробив, перекладали на менше, на менше, ну, то по силі, звичайно, було.
Ну, таки так, да, в легкій формі.
Але, да, але, але, да, ні, в нас не було, от тако не було, щоб якась була агресія один з одним чи ні.
Ну, не сварилися, не билися, нічого.
У нас, да,
Просто ви, ви бачили, мабуть, як тато з мамою жили теж в дружбі, в любові і передавали вам цю любов.
о, не було такого. У нас єдине завжди було на свята, коли вже потім приїжджали, то починали боротися. То мама завжди був вислів такий був, Боже, Боже, каже, каже, як стануть, кажуть, робить, душа радується, як стануть їсти, плакать хочеться. <laughs> Ну, тобто, що треба було багато готувати і так далі.
Ну, звичайно, звичайно. Але це щастя, коли така велика сім'я, велика родина.
Отаке було. Мама була дуже радісна.
Пане Петро, от скажіть, будь ласка, ось ви за професією педагог, так? Ну ви ще у нас творча людина. Ви пишете і вірші, і прозу, видаєте книги. Знаю, що у вас є в вашій творчості і вірші про маму. Так, я хотіла, щоб ви сьогодні і прочитали цей вірш.
Є, да, да.
І взагалі ще таке питання. От мама вплинула на вибір вашої професії, що ви стали педагогом? Ким вона вас бачила? Що вона вам говорила?
Ну, мені важко сказати так, ну, мама більше того, що о, я, як колись тато казав, нас жартував, каже, в мене було п'ятеро синів нормальних, а один пішов на вчителя вчитися. Ну, не знаю чому, бо вони, мама хотіла десь так, щоб був агроном, там економіст.
Ну, зрозуміло, що по сільському господарству.
Да, да. Але ну, я хотів дуже, в дитинстві хотів дуже бути біологом. У мене була така мрія, я хотів досліджувати Африку, Індійський океан і так далі. Але так як було в Київ, вони мене не відпустили, то я поступив в Житомирський інститут на біофак нашого. І мамин, що від мами, це те, що, ну, мабуть, то, що доброта. У мене нема такої агресії, ну, великої якоїсь такої, не знаю. Мама навчила мене, що краще віддавати і що хай би там яке не було, але добро в світі перемагає. Треба, да.
Перемагає, все правильно. Отож, слухаємо вірш.
А вірш я написав, це мені цікаво було писати, я писав з шести ранку до шість, з дванадцятої ночі до шести ранку. Це коли я вже пішов тридцять дев'ять років вчитися в Київ, в НАДУ, в Національній академії державного управління. Ну і щоб підтримати бюджет сім'ї, я працював сторожем в супермаркеті. Ну і тоді там було так якось так. І мамі якраз на Різдво, шостого числа мами день народження, я приїхати не зміг, бо там як студентів кого ставили?
На свята всі виходили, якщо не виходить, значить тобі з роботи було знайти важко. Я тоді так ось написав, він такий більш автобіографічний. Мамі. Вітаю, мамо, з Різдвом, з народженням вітаю. Пробачте, що приїхати не зміг. Робота. Хоч розумію, що це не причина, а життя буденність. Цілую, мамо, ніжно ваші руки. Вам сімдесят сім літ минає, ви народилися в щасливу днину, і ви пізнали, мамо, щастя в нас. Нас п'ятеро було у вас. Немає нам пробачень, лише ліс сліз розрада. Сльозами, мамо, ви зустрічаєте нас, сльозами, мамо, ви проводжаєте нас. Немає, мамо, нам пробачень, пішли від нас у домовину наш тато і Сергійко, наймолодший брат. І почорніло тоді небо, ні бурею, нічим тих хмар не розігнати. Вже не збираємось всі разом, як колись, повиростали і порозлітались, і приїжджаємо не разом. Хто коли? Не плачте, мамо, нам нема пробачень. Пригадую, як ми колись в дитинстві всі-всі разом святвечора чекали, коли з кутею на руках ми всі по черзі квокотали, і за столом збиралася вся наша сім'я, і та хатина вікова, де була степка і комора, сіни, й сама хатина, посеред неї груба, зліва піч, одне лиш ліжко, віконця три, дві лавки, стіл і полик. На бельці хрест, де зовсім поруч висіла люлька лозова, що заколихувала нас, і незабутній полик, вкритий сіном запашним, а зверху полотняним простирадлом. І ви молилися за нас і в будні, і в свята, і ваші руки, мамо, все ще пахнуть молоком, лиш очі вже не усміхаються. Не плачте, мамо, нам нема пробачень. За ті виплакані сльози, за ті невтомні очі, за ті безсонні ночі, коли нас ви сповивали, співаючи тихенько колискову.
Дякую вам, пане Петре, дійсно такі щемливі слова, що аж за душу бере. Ви знаєте, хотілося, щоб ви ще прочитали, а на превеликий жаль, наш час передачі завершується. Ось ще хочу сказати, щоб ви кілька слів сказали саме про вас, що ви, я знаю, у Львівській області був конкурс, ви отримали перше місце там за вашу прозу, так?
Так.
Ось, буквально тридцять секунд.
У дванадцятого лютого в цьому році в місті Жовква був всеукраїнський літературний конкурс імені Лесі Мартовича. Було шістнадцять областей, двісті дев'яносто номінантів з Австралії, з Канади, з Німеччини по одному представнику з нашої діаспори.
І моя проза, ця збірочка «Ладо Орій», роздуми, одноголосно журі дали перше місце. Там от. І, а вже не сказано було в книгофест, вже пізніше було, то зайняла третє місце. Я вже видав третю збірочку, називається «Мова душі». Я її присвятив своїм трьом синам Антоші, Вові, Саші.
Я вам дякую. Ви знаєте, якби була ваша мама Ганна жива, вона пишалася, що в неї такий син.
Дякую.
І розумний, і хороший, і добрий. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю успіхів вам, вашій родині, вашій сім'ї і, звичайно, вашій творчості. Хай вам щастить у всьому.
Дякую. Дякую. Я хочу побажати і вам, і нашим телеглядачам, бережіть своїх мам.
Так, дійсно, треба берегти і пам'ятати про них. Ви дивилися передачу «Мамина доля», в якій про свою матусю розповідав Петро Кухарчук. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Щасти усім!